Ви відчиняєте двері погреба чи спускаєтесь у пивницю, і вам одразу в ніс вдаряє цей важкий, солодкуватий і вогкий запах. Це аромат, який ні з чим не сплутати. Запах гниючого врожаю. У цю мить серце падає кудись у п'яти. Невже все, над чим ви працювали ціле літо, копали, поливали і збирали, тепер просто викинеться на смітник? Стоп! Геть паніку. Прямо зараз ми з вами розгорнемо справжню рятувальну операцію. Чи знаєте ви, що навіть якщо процес гниття вже почався, можна врятувати до вісімдесяти відсотків ваших запасів? Але діяти треба швидко і, головне, правильно. Більшість людей роблять одну фатальну помилку, намагаючись врятувати овочі, і тим самим добивають решту. Про що йдеться? Зараз розповім. Давайте спочатку розберемося, з чим ми маємо справу, щоб не боротися з вітряками. Гниття під час зберігання – це не просто випадковість чи якесь лихо, це біологічний процес, спричинений активністю грибків і бактерій. Вони живуть усюди – у ґрунті, на шкірці овочів, на стінах вашого погреба. Доки овоч здоровий, а умови ідеальні, імунітет плоду стримує цей натиск, але варто порушитися температурі, підскочити вологості або з'явитися маленькі подряпині під час збору, і ворог прориває оборону. Ми з вами діятимемо як лікарі в реанімації. Спершу ізолюємо хворих, потім проводимо дезінфекцію, а потім міняємо умови в палаті, тобто у вашому погребі. У нас є конкретні інструменти – сортування, осушення, природні антисептики та правильна вентиляція. Забудьте про народні міфи на кшталт просто провітрити і все минеться. Тут потрібна системна робота. Отже, перший крок вашої рятувальної операції – це тотальна ревізія та сортування. Але тут є важливий нюанс, про який часто забувають. Не можна просто засунути руку в ящик, витягнути гнилу картоплину і піти. Спори грибка, немов невидимий пил, вже осіли на сусідніх бульбах. Якщо ви бачите осередок гнилі, уявіть, що це епіцентр вибуху. Усі овочі, що торкалися хворого плода, вже заражені. Навіть якщо виглядають цілком здоровими, їх потрібно негайно ізолювати в карантин. Використайте їх у їжу в першу чергу, попередньо добре вимивши та термічно обробивши. Але в жодному разі не залишайте на тривале зберігання. Ваше завдання – створити буферну зону навколо осередку зараження. Виймайте не лише гниле, а й усе, що лежало в радіусі десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Безжальність зараз – це запорука виживання решти ваших запасів.
А тепер давайте поговоримо про вашу безпеку, адже це надзвичайно важливо. Коли ви спускаєтеся перебирати ті гнилі овочі, ви буквально потрапляєте в хмару пліснявих спор. У закритому просторі льоху концентрація цих спор може бути просто шаленою. Дихати цим – це завдавати прямого удару по власним легеням та імунітету. Це не просто там алергія, це реальна загроза аспергільйозу та інших серйозних захворювань дихальних шляхів. Тому, перш ніж торкнутися хоча б однієї гнилої морквини, обов'язково одягніть респіратор або хоча б щільну маску. І, звичайно, рукавички. Грибок, що спричиняє гниття овочів, може викликати дерматити на руках, особливо якщо у вас є мікротріщини на шкірі. Бережіть себе. Ті овочі не варті того, щоб ви потім лікувалися цілу зиму. Давайте розглянемо одного конкретного ворога, справжню класику жанру – фітофтороз картоплі. Ви побачите тверді, злегка вдавлені плями свинцево-сірого чи бурого кольору, які ржавими язиками проникають глибоко в м'якуш. Це суха гниль, але вона швидко перетворюється на мокру, якщо у льоху занадто сиро. Якщо ви виявили такі бульби, знайте, перебирати картоплю потрібно повністю, без винятків. Фітофтора розвивається зсередини, і дуже часто зовні здорова бульба насправді вже вражена. Коли перебираєте, обов'язково зверніть увагу на вагу. Підозріло легкі бульби, як правило, вже або висохли, або згнили всередині. Також придивіться до вічок. Якщо вони почорніли, це дуже поганий знак. Всю підозрілу картоплю необхідно негайно ізолювати і в жодному разі не викидайте гнилу картоплю в компостну купу на городі, інакше ви власноруч замінуєте свою ділянку на наступний сезон. М. Що робити, коли картопля перетворюється на смердючу гидоту? Це мокра бактеріальна гниль. Вона швидко перетворює овочі на слиз і має просто огидний запах. Бактерії працюють надзвичайно швидко, заражаючи сусідні бульби контактним способом, через рідину, що витікає. Якщо ви знайшли такий сюрприз, діяти треба негайно і максимально точно, як хірург. Обережно, намагаючись не розмазати слиз, видаліть хвору картоплину і всі сусідні, на які потрапила хоч крапля цієї рідини. Місце, де лежав цей осередок зараження, необхідно засипати сумішу золи та піску, або ж просто чистою золою. Зола – це чудовий антисептик та абсорбент. Вона підсушить місце катастрофи і створить лужне середовище, яке бактерії просто не переносять. Не шкодуйте золи, сипте її щедро А тепер поговоримо про моркву. Її головний ворог – це біла гниль або склеротиніоз. Ви, напевно, бачили цей білий, пухнастий, немов вата, наліт, під яким коренеплід стає м'яким і ослизлим. Проблема моркви в тому, що вона має дуже тонку шкірку, і тому інфекція поширюється блискавично відразу по всій купі. Якщо ви зберігаєте моркву насипом, врятувати врожай буде складно, але можливо. Для цього доведеться перебрати усе повністю. Здорові коренеплоди після перебирання потрібно обов'язково опудрити крейдою. Звичайна будівельна або кормова крейда створює на поверхні лужне середовище, яке перешкоджає проростанню спор грибка. Витрата крейди невелика, лише двісті грамів на десять кілограмів моркви. Це дуже простий копійчаний, але неймовірно ефективний метод. А от ще один хитрий спосіб врятувати моркву, якщо гниль уже почалася, а вологість у погребі просто шалена. Це використання моху сфагнуму або лушпиння цибулі. Якщо ви перебрали зіпсовані коренеплоди, але боїтеся, що гниль повернеться, перекладіть моркву шарами сухого сфагнуму. Він має потужні бактерицидні властивості, це справжній природний антибіотик. Крім того, сфагнум чудово регулює вологість. Він забирає зайву вологу з повітря, але водночас не дає моркві засохнути. Якщо ж моху немає, використайте багато лушпиння цибулі. Фітонциди, що містяться в цибулі, чудово вбивають багато грибків. Просто пересипати моркву піском вже не допоможе, адже якщо процес гниття почався, потрібен саме активний матеріал з вираженими антисептичними властивостями. Яхти, буряк. Культура більш витривала, але його вражає фомоз або гниль серцевини, а також кагатна гниль. Фомоз часто розвивається ще на грядці через нестачу бору, а вже у погребі всередині коренеплоду можуть утворюватися порожнечі з чорним нальотом. Зовні це може бути непомітно, доки не розріжеш плід. Але якщо ви бачите на поверхні тверді чорні плями, це явний сигнал. Буряк із такими плямами потрібно одразу відправляти на кухню, обрізати пошкоджені місця і в борщ. Здоровий буряк, що залишився, найкраще зберігати поверх картоплі. Це старий дідівський метод, який дійсно працює. Картопля віддає вологу, яку буряк із радістю вбирає. Картопля не пріє, а буряк не в'яне. Такий симбіоз допомагає обом культурам зберегтися. Капуста нерідко потерпає від сірої гнилі та слизового бактеріозу. Якщо ви бачите пухнастий сірий наліт на верхніх листках, це ще не вирок. Капуста ніби створена для того, щоб її роздягали.
Просто знімайте верхні листки, аж поки не доберетеся до чистої, здорової хрусткої головки. Не шкодуйте цього листя, воно все одно вже не їстівне. Після такої стрижки головку потрібно обов'язково припудрити крейдою або золою, щоб підсушити зрізи, і покласти окремо, бажано на гратчасту полицю, аби повітря було доступне з усіх боків. Загорнути кожну головку в газету чи харчову плівку – це теж чудовий варіант, але лише після того, як ви переконаєтеся, що вона абсолютно суха та чиста. Зберігання цибулі та часнику – це взагалі окрема тема. Шийкова гниль цибулі підступна, вона проникає через недостатньо просушену шийку. Зовні цибулина може здаватися ідеальною, але коли натиснете біля основи, відчуєте, що там м'яко і запах стоїть неприємний. Якщо ви знайшли таку цибулю в ящику чи в косі, доведеться перебрати кожну цибулину, ретельно промацуючи шийку пальцями. Все підозріле одразу викидаємо, а врятовану цибулю необхідно терміново досушити. Якщо у вашому погребі сиро, занесіть цибулю додому, в тепле місце, розкладіть її біля батареї чи в іншому сухому теплому місці на два тижні. Цибуля чудово зберігається навіть при кімнатній температурі, якщо повітря сухе. А ось волога в погребі для вже трохи підгнилої цибулі – це вірна загибель. Тепер поговоримо про умови середовища. Гниль просто обожнює вологу. Якщо у вас у погребі зі стелі капає конденсат, вважайте, що ви самі поливаєте плісняву. Потрібно негайно сушити повітря. Найшвидший спосіб, якщо немає змоги увімкнути теплову гармату, це негашене вапно. Поставте у погріб відро або таз із негашеним вапном, воно жадібно вбирає вологу з повітря і водночас дезінфікує його своїми парами. Будьте дуже обережні, працюйте лише в окулярах та рукавичках, оскільки ця реакція відбувається з виділенням тепла. Також можна розставити ящики з крупною сіллю або деревним вугіллям. Вони також є хорошими, хоча й менш потужними поглиначами вологи. Міняйте їх у міру того, як вони намокають. Температурні гойдалки – це ще один фактор, який прискорює гниття. Коли температура стрибає від плюса до мінуса і назад, на овочах осідає конденсат, Кожна крапля води – це ідеальний плацдарм для спори грибка. Ваше головне завдання – стабілізувати цей температурний режим. Якщо занадто тепло, відкривайте продухи та систему вентиляції на ніч, доки повітря найхолодніше. Якщо занадто холодно і є ризик підмерзання, укривайте бурти старими ковдрами, соломою чи мішковиною. Але пам'ятайте, це укриття обов'язково має дихати. Використання поліетилену для такого укриття – це велика помилка. Під плівкою овочі просто задихнуться і згниють від власної вологи значно швидше, ніж через низьку температуру. Вентиляція – це легені вашого льоху. Якщо повітря застоюється, висока концентрація спор миттєво накриває все. Перевірте, чи працюють ваші витяжки. Дуже часто трапляється, що труба просто забилася павутинням, листям чи снігом ззовні. Очистьте вентиляційні канали. Якщо природної тяги недостатньо, можна тимчасово вмонтувати у витяжну трубу невеликий канальний вентилятор, такий як ставлять у ванних кімнатах. Вмикайте його хоча б на дві години щодня. Примусова циркуляція повітря одразу знизить вологість і не дозволить спорам спокійно осідати на ваших овочах. Ці невеликі витрати на електроенергію врятують вам цілі мішки картоплі. А тепер повернемося до дезінфекції сховища, якщо овочі вже всередині. Сірчану шашку використовувати суворо заборонено. Запам'ятайте це раз і назавжди. Річ у тім, що сірчистий ангідрид, який виділяється при горінні шашки, вступає в реакцію з вологою на овочах і перетворюється на сірчану кислоту. Ви просто хімічно спалите свої запаси, і вживати їх в їжу буде дуже небезпечно. Сірчані шашки використовують лише для обробки порожніх льохів чи погребів. То що ж робити, якщо запаси вже закладені? Використовуйте озонатори, якщо маєте можливість позичити цей прилад. Озон знищує плісняву та бактерії, а потім розпадається на звичайний кисень. Або ж скористайтеся бактерицидними ультрафіолетовими лампами. Але будьте обережні, світло не повинно потрапляти прямо на картоплю, інакше вона почне зеленіти. Якщо під рукою немає високих технологій, використовуємо перевірені біологічні засоби – фитоспорин або триходермін. Важливий момент – ми ними овочі не поливаємо, щоб не створювати зайвої вологи. Натомість ми можемо оприскати стіни та полиці, які ви очистили після перебирання врожаю. А ще ефективніше – застосовувати сухі форми цих препаратів або ж змішувати їх із тирсою чи піском, якими ви пересипаєте коренеплоди.
Корисні бактерії сінної палички чи гриб триходерма вступлять у двобій із патогенами і почнуть їх поїдати, захищаючи ваш урожай. Це справжня біологічна війна на мікрорівні, і ми в ній однозначно на боці хороших хлопців. Поговоримо про тару. У чому зберігаються ваші овочі? Якщо це глухі пластикові мішки або, не дай Боже, цукрові мішки з поліетиленовим вкладишем, негайно виймайте звідти все. У такій тарі немає вентиляції, овочі починають грітися, пітніти і, відповідно, гнити. Найкраща тара – це дерев'яні ящики зі щілинами або пластикові сітчасті контейнери. Вони забезпечують вільне наскрізне провітрювання. Якщо ж ящиків немає, і ви зберігаєте овочі насипом у засіках чи льохах, обов'язково підкладіть на дно дерев'яні грати або піддони. Це потрібно, щоб між підлогою та овочами був повітряний прошарок, мінімум десять-п'ятнадцять сантиметрів. Овочі в жодному разі не мають торкатися бетонної чи земляної підлоги. До речі, щодо яблук та груш, якщо вони лежать в одному льоху разом із картоплею та морквою, виникає серйозна проблема. Річ у тім, що стиглі фрукти виділяють етилен – це газ, який пришвидшує дозрівання і старіння всього, що лежить поряд. Через етилен картопля починає передчасно проростати, а морква швидко в'яне і стає вразливою до гниття. Якщо у вас немає окремого приміщення, спробуйте максимально ізолювати фрукти. Покладіть їх на найвищу полицю. Хоча етилен важчий за повітря, конвекція все одно його розносить. Або зберігайте їх у герметично закритих ящиках. Але при цьому не забувайте регулярно провітрювати самі ящики. В ідеалі ж їх краще рознести по різних кутах підвалу. Як боротися з конденсатом на стелі? Якщо вона постійно мокра, краплі стікають прямо на верхній шар овочів, і це викликає гниття. Встановіть фальшстелю або просто натягніть під основною стелею плівку чи щільну тканину, зробіть це під нахилом, наче парасольку, щоб конденсат стікав у підставлені відра, а не капав прямо на ваш врожай. Це тимчасовий захід, але він дуже ефективний. А щодо самої стелі, її варто протерти ганчіркою, змоченою у розчині мідного купоросу. Це допоможе знищити плісняву, яка там, ймовірно, вже оселилася і постійно сипле свої спори донизу.
Ще один народний метод, що має наукове підґрунтя, це використання рослин-захисників. У ящики з картоплею та буряком варто покласти листя горобини, папороті, снить або полину. Вони виділяють фітонциди, що стримують розвиток гнильних бактерій. Звісно, це не панацея, якщо зараження сильне, але як допоміжний засіб після того, як ви перебрали овочі, працює чудово. Листя має бути сухим. Також гарно допоможуть сухі гілочки сосни чи ялини, розкладені прямо поверх овочів. Це створює додатковий бар'єр для грибків. Важливо також переглянути стратегію споживання. Якщо ви бачите, що якийсь сорт картоплі чи моркви гірше зберігається і почав псуватися першим, негайно пускайте його в їжу. Не приберігайте його на потім. На потім залиште найстійкіші дубові сорти, що зараз лежать без жодної плямки. Зробіть заготівлі, заквасьте капусту, натріть і заморозьте моркву, приготуйте бурякову ікру. Краще витратити вихідні на переробку і зберегти продукт у банці чи морозилці, ніж за місяць виносити все відрами на смітник. І наостанок, заведіть журнал спостережень або просто робіть нотатки у календарі. Запишіть, коли почалася гниль, які саме овочі постраждали, яка була погода. Це безцінна інформація для наступного сезону. Можливо, вам варто змінити сорти на ті, що краще зберігаються, або ж змінити агротехніку. Можливо, ви перегодували їх азотом, через що вони стали водянистими та схильними до загнивання. Боротьба за врожай починається не у льоху, а ще навесні на грядці. Але зараз, дотримуючись цього плану, ви зможете врятувати те, що маєте. Дійте рішуче, не шкодуйте зараженого. І тоді сухі здорові овочі будуть радувати вас аж до самого літа. Отже, ми з вами повністю розібрали весь план дій. Головне, що ви маєте запам'ятати – гниття – це не вирок, а лише сигнал до активних дій. Своєчасне перебирання, контроль вологості, якісна вентиляція та використання безпечних природних антисептиків, як от попіл чи крейда, здатні створити справжнє диво. Навіть із, здавалося б, цілком безнадійної ситуації можна вийти переможцем і зберегти більшість запасів. Не опускайте рук. Якщо ця інформація була для вас корисною, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради щодо підготовки до наступного дачного сезону. А тепер напишіть у коментарях, який найбільш незвичний спосіб зберігання овочів ви випробували і чи спрацював він. Давайте обговоримо ваш досвід. До зустрічі у нових відео.